Успіх – це один процент таланту і дев'яносто дев'ять процентів поту. Чим більше працюєш, тим більше отримуєш. Не тіште себе ілюзіями, що успіх приходить за одну ніч. Стан плинності чи течії людина починає відчувати тоді, коли починає займатися улюбленою справою, і все складне їй здається легким і необтяжливим. Не шукайте легких шляхів. По великих цілях складніше промахнутися. Не діліть події на погані і хороші. Відмовтеся від всіх своїх правил і бажань давати оцінки всьому, що відбувається. Всі події за своєю суттю нейтральні. Коли йде дощ, одні бачать перед собою брудні калюжі, а інші – відображення зірок. Якщо вірити у думку, що життя погане і всі люди навколо вовки, то навколишні будуть кусати і нападати. Приймайте людей з усіма їхніми плюсами і мінусами. Ми прийшли в це життя, щоб пережити певний людський досвід. І хто, як не інші люди, допомагають нам у цьому завданні? У Бога немає інших рук, окрім рук інших людей, їх впливу на нас, їх вчинків. Звичайно, деколи буває складно прийняти людину, яка скотилася на дно, яка поводиться асоціально і руйнує навколо себе все добре. Але і ця людина нас чогось може навчити, хоча б тому, що ми самі не хочемо бути такими, зрозуміти, що для нас існують інші цінності, і ми не хочемо жити так, як вона. Все пізнається у порівнянні. Ось і ця людина вам дає можливість порівняти. Приймаючи людей такими, якими вони є, ми знижуємо свій поріг очікувань до них, що призводить до більш спокійного життя.
Нормальний стан душі – це радість і спокій. Нещасними нас роблять завишені очікування до себе, близьких, свого рівня достатку, кар'єри і ще багато чого. Якщо весь час думати про те, що все могло би бути краще, то можна страждати від цього нескінченно, оскільки межі досконалості не існує. Ми призначені змінювати не навколишній світ, а самих себе. Тільки постійний саморозвиток робить людину цікавою як для навколишніх, так і самої себе. Змініть своє мислення на лише позитивне. Дозвольте позитивним емоціям і думкам переважати у вашій свідомості, і ви кардинально зміните своє життя. Лише той, хто здатний розглядіти у темряві прекрасне, по-справжньому щасливий. Урок тридцять п'ятий. Мій розум є частиною розуму Бога. Я дуже святий. Сьогоднішня ідея не описує, як ти бачиш себе зараз. Однак вона описує те, що тобі покаже видіння. Тому, хто думає, що він є у цьому світі, важко повірити в це про себе. Але причина, чому він думає, що він у цьому світі, полягає саме у тому, що він не вірить у нього. Ти повіриш, що ти є частиною того місця, де ти думаєш, що ти є. Це тому, що ти оточуєш себе тим середовищем, яке тобі потрібно. І ти хочеш, щоб воно захищало образ, який ти склав про себе. Образи є частиною цього середовища. Те, що ти бачиш, поки віриш, що ти там, бачиш очима образів. Це не видіння. Образи не можуть бачити.
Сьогоднішня ідея представляє зовсім інший погляд на тебе самого. Встановлюючи твоє джерело, воно встановлює твою ідентичність і описує, яким ти насправді маєш бути у правді. Ми використаємо дещо інший тип застосування для сьогоднішньої ідеї, тому що сьогодні ми зосередимося на сприймаючому, а не на тому, що він сприймає. У кожній із трьох сьогоднішніх п'ятихвилинних вправ почни із повторення сьогоднішньої ідеї про себе. Потім закрий очі та пошукай у розумі різні типи описових термінів, у яких ти бачиш себе. Включи будь-які атрибути, засновані на его, які ти приписуєш собі, будь то позитивні чи негативні, бажані чи небажані, грандіозні чи принизливі. Всі однаково нереальні, бо ти не дивишся на себе очима святості. У першій частині періоду розумового пошуку ти, ймовірно, підкреслиш ті аспекти, які вважаєш найбільш негативними у своєму сприйнятті себе. Однак в останню частину часу, присвяченого вправі, тобі можуть спасти на думку слова, які змусять тебе відчути себе важливішим. Спробуй визнати, що напрям твоїх фантазій про себе не має значення. Ілюзії не мають напряму в реальності, вони просто не відповідають дійсності. Відповідний невибраний список для застосування сьогоднішньої ідеї може бути такий. Я бачу себе людиною, яка терпить нав'язування інших. Я бачу себе депресивним. Я бачу себе невдахою. Я бачу себе у небезпеці. Я бачу себе безпорадним. Я бачу себе переможцем. Я бачу себе загубленим. Я вважаю себе благодійником. Я вважаю себе доброчесним.
Не варто думати про ці терміни абстрактно. Вони представлятимуться тобі у вигляді різних ситуацій, особистостей і подій, які, як ти уявляєш, пробігають у твоїй голові. Візьми будь-яку конкретну ситуацію, яка спадає тобі на думку. Визнач описовий термін або терміни, які, на твою думку, підходять для вираження твоєї реакції на цю ситуацію, і використовуй їх, щоб застосувати сьогоднішню ідею. Після згадки їх усіх додай: але мій розум є частиною розуму Бога. Я дуже святий. Під час довших тренувань, ймовірно, будуть інтервали, коли нічого конкретного не спадає на думку. Не змушуй себе думати про конкретні речі, щоб заповнити прогалину, а просто розслабся і повільно повторюй сьогоднішню ідею, доки тобі щось не прийде у голову. Нічого, що спадає на думку, не можна пропускати у вправах, але також нічого не слід вичавлювати із зусиллям. Не можна застосовувати силу чи дискримінацію. Якомога частіше протягом дня бери один або кілька конкретних атрибутів, які ти приписуєш собі в той момент, і застосовуй до них сьогоднішню ідею, додаючи ідею у формі, зазначеній вище, до кожної з них. Якщо нічого особливого не спадає на думку, просто повтори цю ідею собі із закритими очима. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.